Як зменшити свій борг перед Digi Finance з тридцяти до шести тисяч доларів? Багато адвокатів розказують про те, що не треба взагалі погашати кредит і вам за це нічого не буде. Так легко казати лише тому клієнту, у якого нічого немає і у якого нічого забирати. Але більш складна ситуація, коли у клієнта іпотека, тобто квартира, яку кредитор може забрати. По вказаному кейсу ми змогли захистити клієнта в суді та не дати кредитору реально стягнути борг. Але у клієнта все одно залишався ризик залишитися без квартири. Кредитор все ще мав можливість забрати квартиру через іпотечне застереження. Кредитором була компанія Digi Finance, з якою у нас вже був досвід врегулювання боргів. Ми змогли домовитися про зменшення боргу з тридцяти до лише шести тисяч доларів. Це враховуючи, що ринкова вартість квартири становить біля двадцяти тисяч доларів. Таким чином, ми допомогли клієнту списати двадцять чотири тисячі доларів. Тож, якщо у вас є іпотечні кредити, тим паче валютні іпотечні кредити, ви можете звернутися до нас, щоб ми могли зменшити суму заборгованості.